Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено новим змінам у бронюванні. Знаєте, жоден раз за чотири роки війни бронювання не відбувалося за правилами, які існували за три місяці до цього. Кожен раз щось змінюється. В даному випадку також змінюються і правила бронювання, і от набрав чинності у нас новий закон, от той законопроект, пам'ятаєте, тринадцять триста тридцять п'ять, я дам, до речі, на нього посилання в себе в телеграм-каналі, розповім далі, як знайти це. І безпосередньо ще і Мінцифри заявила, що до першого лютого також змінюються правила бронювання і можна буде забронювати за двадцять чотири години замість сімдесяти двох годин. Тобто змінюється все кардинально. На що варто звернути увагу, тому що, як завжди, знаєте, диявол криється в деталях. І деталі ці дуже важливі, на що може хтось і не звернув увагу. Я вже присвячував цьому законопроекту окреме відео, я тут дам на нього посилання. Однак мова зараз про трохи інші речі і нові зміни от до першого лютого до бронювання, тому що треба перебронювати. І знову всі бачать на зловживання Т Ц К. Ну, зловживання це не можна сказати. Так закон написаний, так підготовлена постанова Кабінету міністрів. Я про це говорив. Вони суто корупційно підготовлені для того, щоб фактично можна було як забронювати критично важливо для підприємства співробітника, так його і не забронювати, і зірвати безпосередньо роботу будь-якого підприємства, що нарешті в кінці кінців вимикає якихось зусиль від підприємств. І ми далі бачимо вже діяльність НАБУ, С Б У, прокуратури, поліції, які затримують представників Т Ц К за щось з просто там мішками грошів, грошей, і взагалі не зрозуміло, що відбувається в країні, а що відбувається. Таким чином, спеціально підготовлений ще Шмигалем закони, і зараз Свириденко, це все Кабінет міністрів, також продовжує, щоб максимальна прозора процедура максимально не існувала, щоб все було, знаєте, в такому ручному режимі і в будь-який час на будь-яке підприємство можна було натиснути. І так, що змінилось? До речі, я вас буду просити у вигляді вдячності обов'язково підписатися на цей канал, поширити це відео в своїх соціальних мережах, прокоментувати, поставити вподобайки, особливо важливо ваші підписки. Тому що так, таким чином алгоритми Ютуба розуміють, що відео цікаве і його краще поширюють, тому обов'язково, окрім поширення цього відео, буду дуже вдячний за ваші підписки, дзвіночки, і будете бачити відео, які виходять, вони дуже корисні для того, щоб знати, як захистити свої права і що відбувається. І так, був прийнятий цей, давайте почнемо з цього законопроекту, і які тут є нюанси, те, що я говорив, диявол криється в деталях. От ці сорок п'ять днів. Тобто зараз будь-яке підприємство, яке має право бронювати, може забронювати будь-якого співробітника, незалежно від Кількості, незалежно від цієї пропорції п'ятдесят на п'ятдесят, будь-кого на сорок п'ять днів, має він це військово-обліковий документ, не має військово-обліковий документ, в розшуку він чи не в розшуку, чи якісь є в нього проблеми, пройшов В Л К, не пройшов В Л К, своєчасно оновив дані, не своєчасно оновив дані. Це не має значення. І оця пропорційність також не має значення. Тобто може забронювати будь-кого, незалежності від цієї пропорційності, на сорок п'ять днів. Що відбувається далі? сорок п'ять днів. За сорок п'ять днів цей, ця особа повинна усунути всі ці розбіжності, там, отримати військово-обліковий документ, пройти В Л К, зняти з розшуку, там, заплатити штраф чи не заплатити штраф. Ну, в будь-якому разі потрібно навести лад своїми військово-обліковими документами. Що далі відбувається? А далі відбувається те, про що великі ці наші законотворці, ініціатори мовчать. А далі відновлюється ця пропорційність у підприємства. І підприємству треба розуміти, чи він залишає цих осіб на сорок п'ять днів, яких він забронював, і знімає бронь з тих, хто у нього був, чи просто знімає з них бронь. Вона знімається, тому що підприємство, знову ж таки, оця пропорційність потрібна, щоб вона дотримувалась. І все. Тобто формально ви на сорок п'ять днів бронюєтесь, а через сорок п'ять днів не зрозуміло, що відбувається з цими підприємствами. З цими підприємствами і з цими працівниками підприємства, які таким чином на сорок п'ять днів забронювались. При цьому, знову ж таки, не зрозуміло, яким чином буде усунута невідповідність, хто це повинен перевірити, хто повинен контролювати, щоб своєчасно Т Ц К вносила відповідні дані, щоб не зловживала правами. А ніхто. А не передбачено це. А ніде немає ніякого нормативу, обіцяли, що будуть прийняті відповідні нормативні акти, які це врегулюють, а нічого таки не прийнято. Ну, все в стилі Шмигаля, от останніх там, фактично і до Шмигаля, тих інших технократів так званих, десять років просто незрозуміло ніяк, знаєте, оця столична школа економіки от просто рулить. От все видно відразу, це профанство і абсолютна некомпетентність. Тепер що далі? Чому я говорив про перше лютого? До першого лютого от з'явилася інформація в понеділок, що до першого лютого можна буде бронювати осіб і не чекати сімдесят дві години. Тобто система може це зробити за двадцять чотири години. І дають можливість це зробити за двадцять чотири години. Тобто подають і через двадцять чотири години особа заброньована. При цьому, як зазначено в прес-релізі, я дам посилання в себе в телеграм-каналі як на сам ці зміни до закону, так і на оці повідомлення Мінцифри, що фактично на сьогоднішній день от, навіть не треба чекати п'ять днів між заявами про анулювання бронювання. Тобто раніше був цей розрив п'ять днів, зараз ви можете відразу подавати нову заяву. Там анулювали бронювання, тут поставили. Виявляється, система так може теж працювати. Но це експериментальний режим до першого лютого. Що буде з першого лютого, ніхто не знає. Тобто це зроблено для того, щоб всі працівники, щоб не було оцих зловживань Фактично представниками Т Ц К, як на мене, я так вважаю, мали можливість всі ці стратегічні підприємства, ну, в першу чергу, так як Мінцифри ініціює, я так розумію, це стосується там айтішників, мали можливість своєчасно перебронювати своїх співробітників, щоб у них не виявили знов-таки розшуки, не розшуки, і невідомо, що Т Ц К туди соває в ту систему для того, щоб зірвати роботу підприємств. Ну, об'єктивно, зірвати, тому що якщо це підприємство стратегічне, якщо цей співробітник йому потрібен, ну, на який лад от ставити там розшук для того, щоб не забронювати? На єдиний. Щоб мобілізувати цю особу, а що буде робити підприємство, то не цікаво. У нас же, знаєте, програмістів, слесарів, там, будь-які спеціальності можна так, за один день, зі школи, там, перший клас. Пішов, народилась дитина, він вже там токар шостого розряду. А чому ні? Чи програміст вищої там категорії якоїсь? А чому ні? А кого цікавить Т Ц К? Ні, нікого не цікавить. І знаєте, от військова адміністрація вже говорив неодноразово, що треба все ж таки нести відповідальність за цю дику мобілізацію, яку вони влаштовують і не, не хочуть врегулювати це питання. Ну, наразі зробили за двадцять чотири години можна, і як повідомляється, що на майбутнє вони знову ж таки поновлять, як було в попередній раз, що можна там за місяць до закінчення бронювання подати і забронювати, щоб у вас не вийшло оцей розрив, що бронювання закінчилось і є час, за який особа без бронювання, хоча вона потрібна підприємству, не може бути мобілізована. Оце хочуть прибрати. А чому це не зробити відразу? Корупція, корупція. На рівні, ми всі бачили цей е, Міндічгейт, ну от те саме, ну це робить сама держава. Сам Кабінет міністрів створює такі умови, щоб ця корупція існувала. Чому її не прибрати? Ну, а як по-іншому? По-іншому не вміють. От така ситуація. Якщо потрібно буде вам допомога, звертайтесь, з радістю будемо допомагати, оскаржувати неправомірні дії, і практика така є, я також дав посилання на цю практику. Ну і найголовніше, не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!